Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів.
Вислав Сталін свої діти на західні землі, щоби трохи научали, щоб не були темні.
Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів.
А в колгоспі у сільраді комуну творили, трохи їли, трохи пили, ще й бабів любили.
Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів.
Комуністи, кагебісти жити нас учили, взяли портрет Карла Марла, по селі ходили.
Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів.
А ті славні енгебісти про нас добре дбали, хто си пчихнув, хто си смаркнув, до Сибіру слали.
Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бандьорів.
40 з гаком вже минуло совєтської учоби. Пробудились українці і хотять свободи.
Раз, два, три, чотири, лізуть із комори, з машингверами в руках молоді бандьори. Раз, два, три, чотири, лізуть із комори, з машингверами в руках молоді бандьори. Раз, два, три, чотири, лізуть із комори, з машингверами в руках молоді бандьори. Раз, два, три, чотири, лізуть із комори, з машингверами в руках молоді бандьори.